23 квітня 2025 року. Евакуація, Куп'янський напрямок. Будемо працювати сьогодні по самому Куп'янську. Працює екіпаж Філін Рей. Форт Собачка. Да. От ми вже й пошти в Куп'янську. Виїжджаємо. Вже виїжджаємо. Все нібито тихо. Тільки додалось будинків розвалених. Все ж таки в Куп'янськ прилітає вдень і вночі. І пошти кожен день. Так, приїхали ми за адресою.
Добрий день. Можем довести, места есть. Да, наверное, поедем, бля.
Доброго дня.
Доброго.
Давайте. Давайте.
Та вони у нас не важкі. Ну, а ми одні ми.
Все, вирішили ви. Так, поки одні, да.
Пока одни, да. Сейчас, если попутно никого не подсадим.
Поки нікого нема більше.
Заявка на вас.
Не плануєте, ні?
Лежить он уже. Так хорошо, что мы первый раз на ту сторону як приїхали, я когда стал над нами и стоїмо. Говорит, все, говорит. Я побежал в сарай прятать, да, возле машины мне пора прийти там, да. А что наши? А может быть, не наши. Так мне сидушку положить.
Да?
Там же пустые, там два ряда сидений. У вас же двое всего. Сюда, давайте сюда. Места же есть. Да.
<clears throat> Що ще у вас там?
Що це?
Документи, паспорти, нічого не позабували?
Да не.
Взяли, 3 дня вже на них сидимо.
Я зрозумів. Ну, зачиняйте.
Так, документы главное, чтобы не забыть.
Телефони.
Проверьте телефоны, документы.
А ви не плануєте?
А вы вообще везете куда? До общежития или куда попросят?
Ну, ми перевозимо, особисто ми перевозимо на Харків. Там є координаційний центр гуманітарний.
Сказали, что звук багато.
І далі там вже, ну, там далі вже запитуєте у них.
Вы когда по 8 человек вывозили с Покровки, и там тоже по 4, по 5 сумок, вот то
Вони там ВПО оформляють і так далі. Допомогу якусь там грошову роблять.
Та ото ж і ми то багато наготовили, думаю, не взяли, не возьмуть.
О, так що. У вас собака є?
то добре, що ви самі.
Зараз.
Було б, конечно, 6-7.
Ну, так.
Все, сідайте в машину.
Ага.
Думайте до другого разу.
Сідайте.
Так, а
Да, там кісток їй може покормити.
Спасибо, спасибо.
Все, тримайтесь.
Ага, удачи.
Ну, якщо надумаєте їхати, дзвоніть. Або гаряча лінія Червоного Хреста, або можете так записати номер, подзвоните тоді.
Шевченко, а там уже будем нормально.
Визитки нема, да?
Візитки зараз я подивлюсь хвилинку. Щас.
Та отож.
Що там у нас?
А у нас роздавачки тут десь були.
А, и бумажки не помню, блин.
Там, конечно, конечно.
Разбежали, блин.
Там в мене є і номер телефона.
Є номер телефону.
Не, нема.
Візитки нема просто з собою. Ну запишіть. Сергій подзвонить, а там або ми приїдемо, або інший екіпаж за вами приїде.
Да,
Все, тримайтесь.
Спасибо.
До побачення.
Удачі.
Да, це ви дзвоните.
Ага, спасибо.
А, нема. Організації.
Ну, да. І ми тільки вдвох. Короче, зайняті там люди. Ага. Ага.
А.
Баули в дворі, ну то все ми. І шкафи порозкручували, все ж. Коли передзванює, ні, ніхто туди не поїде, у вас там очень шумно.
Да, вот я не боятся те слово, что.
І все. І все. Остались ми при своїх інтересах.
Зрозуміло.
Тут такі діла. Ну, я вам дякую, хлопці, що ви так нам швидко пособили, швидко приїхали. Всіх вам благ. Ну і мирного неба над головою.
Вам теж.
Скоріше.
Вам теж. Да, вам гарно добратись, да.
Спасибо. Спасибо.
Побачитись з родичами. Все буде гаразд.
Да.